Вітаю вас в ефірі «Першого про головне», програма, що робить події зрозумілішими. У перший день весни знову подорожчала електроенергія, тариф зростає цього разу на чверть. І, можливо, це не останнє підвищення, як обіцяли раніше. Ну і зросли борги з українців за комунальні послуги, тепер вони становлять понад 25 мільярдів гривень. У студії «Про головне» сьогодні Тетяна Бойко, координатор житлово-комунальних програм громадянської мережі «ОПОРА», і Олексій Кучеренко, колишній міністр ЖКГ. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дивимось на плазму. Власне, тут є цифри. Побачимо, скільки з 1 березня буде коштувати електроенергія для українських домогосподарств. Отже, за споживання до 100 кВт годин на місяць це буде ціна 90 копійок за кіловат. І понад цю норму, тобто 100 кВт, українці мають оплачувати кожен кіловат по ціні 1 гривня 68 копійок. Отакі от цифри, пане Олексію, коментуємо. З чого складається цей тариф?
Ну, ви знаєте, цю цифру можна коментувати з точки зору споживача, можна коментувати з точки зору країни.
З чого складається цей тариф?
Ну, це хороше питання, насправді.
Що
Є те, в чому нас хочуть переконати, що він складається саме з якоїсь середньої оптової ціни ринка, який сам по собі ринком тільки називається, він не є ринком, це державне підприємство, яке, ну, за певним алгоритмом, але давно керується не нами, не всіма суб'єктами, а, умовно кажучи, тими, хто хоче на цьому ринку продати якомога дорожче свою електроенергію. До речі, якщо подивитись на цей так званий ринок, то за останній рік буквально ціна на теплову енергію зросла вдвічі для цього самого ринку, тобто для нас, споживачів. От що це за такий ринок, що там вдвічі зросла ціна, а 80% цієї теплової енергії, це, власне кажучи, та енергія електро, яку виробляє компанія ДТЕК, яка є, по суті, монополією, це однозначно, враховуючи технологію енергосистеми України. Тому на сьогодні нас, власне кажучи, намагаються переконати, що там якісь ринкові стосунки на цьому ринку. Їх немає. Там однозначно є монопольні структури, політичні структури, бо монополії так чи інакше вони пов'язані з політиками, і вони проштовхують свої інтереси. Якщо брати в масштабах країни, я можу сказати, це додатково із споживачів зберуть десь приблизно 38-40 мільярдів гривень додатково на рік. Ось це ціна, яку ми сплатимо за це підвищення.
на рік?
Куди воно піде?
Те, що
Хороше питання.
Хороше питання. Половина піде в компанію ДТЕК, враховуючи сьогодні те, як розподіляються гроші з цього так званого ринку. Якась частина достанеться приватним обленерго, в яких офшорні якісь структури володіють їми вже 15 років, і ніяк вони там модернізацію не можуть провести, розумієте, все більше викачують звідти грошей. Якась маленька частина, думаю, відсотків 35 дістанеться Енергоатому, нашому, насправді, от тому там бриліанту, діаманту, який би треба було в цій ситуації підтримувати. А як це витримає споживач? Ну, як завжди, буде затискувати там все, що можна, там закручувати гайки.
Ну, зараз, як споживач витримає, поговоримо. А чи споживачу, власне, полегшує життя те, що знято цю межу в 600 кВт, після якого працював інший тариф до цього підвищення?
А як йому може полегшити? Ну, було три тарифи, вони зробили два. Ну, теоретично можу сказати, безумовно, насправді, те, що відбувається в Європі, це не стільки тариф, скільки пакети, розумієте? Люди купляють електроенергію пакетами.
Ну, споживання зросте?
Ось так само, як ви мобільний зв'язок. Знаєте, ми замовляємо в залежності від того, в який час, скільки нам треба, це пакет, і на який формується певна ціна.
Споживання зросте те, що не буде межі в 600 кВт, а ми знаємо, що зараз на ринку то діють надзвичайні заходи задля економії електроенергії. Людина скаже, по гривні 68 по гривні 68 споживач скаже, я буду використовувати, скільки мені заманеться.
Ні, надзвичайні заходи не задля економії.
Немає верхньої межі в 600 кВт.
Ну, власне кажучи, а що таке верхня межа в 600 кг?
Це зросте, тобто це підвищить,
А хто його обмежував якось?
ну, після 600 кВт була інша ціна.
Відповідно. Ну, я ще раз хочу сказати, ну кожний буде ж для себе, треба ж зрозуміти, оце як газ. Хотіли, немов би, наказати багатих, да? Казали про якісь басейни, там, про якісь котеджі. Ну, їх 2% цих котеджів, і в них нема вже давно басейнів. І під це підтягнули ціну для всіх. І в результаті наказали 80% бідних. От тут і так само.
Ну, у нас бідні, по-моєму, теж в 100 не вкладають, чи вкладаються.
До 100. Ну, от зараз вони будуть рахувати кожну копійчину, кожні 5-10 гривень і будуть дійсно вникати, як цей чайник включити, щоб там скільки води нагріти, і коли попрати цю, і як холодильником користуватися. І дітям будуть забороняти комп'ютером користуватися, бо це ж дорого буде, розумієте? Тим більше звертаю вашу увагу, це на одне домогосподарство і не залежить від того, скільки там одна людина живе, чи, скажімо, 5-7, багатодітна родина. Що взагалі там нісенітниця, розумієте?
А НКРЄ, я перепрошую, Тетяна, в січні цього року оголосила, що вартість електроенергії для населення насправді 2,31 гривень за 1 кВт годину. Тобто населення, на думку НКРЄ, до сьогоднішнього дня сплачувало лише 62% ринкового рівня тарифу. Тетяна.
Мені дуже складно прокоментувати цю цифру НКРЄ. Дійсно, ми ж зараз в нашій ситуації немає вільного ринку, ціни повністю регульовані, і ця ціна, вона залежить від оптової ринкової ціни. Але якщо ця ціна для бізнесу встановлюється за зовсім зрозумілим алгоритмом, то для населення вона встановлюється повністю адміністративним способом, і вона не зовсім корелюється з цією оптовою ринковою ціною. Тобто так собі вирішив регулятор 3 роки тому, що він буде поступово підвищувати цю ціну заради того, щоб зменшувати перехресне субсидіювання. І це перехресне субсидіювання, що мається на увазі? Якщо в газі напряму дотувався Нафтогаз, то в електроенергії за нас платять, за побутових споживачів платять не побутові споживачі в своєму тарифі. Тобто бізнес платить і за себе, і за населення. І ці дотації поступово зменшуються. Якщо минулого року вони були 48 мільярдів гривень, цього року там заплановано, що в зв'язку з цим зростанням вони стануть 38. На 10 мільярдів вони зменшаться, але все одно вони залишаються величезними. Наскільки справедливі ці ціни оптові, ринкові, ну, ми зараз про це не говоримо, яким чином вони формуються, наскільки справедливий тепловий тариф, в якому закладена ціна вугілля за формулою Роттердам плюс доставка, а вугілля насправді возиться з ОРДЛО. Ну,
Поки возилось, уже не возиться, да, я так думаю.
возилось.
І нічого, якось живемо, да?
Да. Пане Олексію, але дивіться, от Рада нацбезпеки і оборони збирається якраз щодо блокади, да, і одним з пунктів вирішує доручити Кабміну разом із НКРЄ невідкладно вивчити об'єктивність, я цитую, економічну та соціальну обґрунтованість встановлення тарифів на енергоносії, електроенергію та житлово-комунальні послуги. Рішення від 16 лютого. Тут до чого йдеться? До того, що це не останнє підвищення, чи тариф може знизитися?
Це йдеться до того, що починає пахнути смаженим і зараз просто намагаються перевести відповідальність. Бо ніякий Кабмін не може ні за законами, ні за Конституцією ніяк перевірити НКРЕКП. Воно і створювалося як незалежний орган. Сьогодні воно де-факто і де-юре підпорядковано пану президенту. І саме, до речі, він призначив 6 з 7 членів цієї комісії, він сформував її, його указом вона і була створена, і він несе особисту відповідальність за цей орган і, відповідно, за всі тарифи, які встановлює цей орган.
В студії казали, що насправді це уряд може...
Уряд встановив ціну на газ, запам'ятайте, на газ.
Так.
Уряд встановив так само поза своїми повноваженнями і не базуючись на жодній економічній обґрунтованості. Це окрема річ. А всі енергетичні і житлово-комунальні тарифи нам повстановлював, в тому числі і незаконно, національний регулятор. Але президент, йому нікого не треба. Він своєю адміністрацією може перевірити цей орган і покарати винних, якщо вони винні, розумієте? А в цій ситуації РНБО Який, до речі, очолює той же самий президент, дає доручення виконавчій владі створити.
Разом з НКРЄ.
Це гра прозора, це просто перевести відповідальність, бо вже треба відповідати за цю так звану тарифну політику. Вона провалилася, це вочевидь сьогодні. І борги, про які ви казали, там скільки там, 23-24 мільярди, вже їх ніхто не рахує, розумієте, в комуналці вдвічі зросли борги. Це і є свідчення того, що провалилася тарифна політика.
Ну дивіться, це вже ж більш серйозний рівень перевірки, ніж народні депутати створюють слідчі, да, і Генпрокуратура, да.
А там прокуратура ще їм і пан Аваков хоче, всі хочуть.
Тобто раніше депутати ж говорили, давайте слідчі комісії перевіряти обґрунтованість тарифів.
Дивіться, я погоджуюся, що швидше за все, що ця комісія створена більше для відвернення уваги, ніж для реальної перевірки.
Оцей пункт рішення РНБО?
Да? Але є одна проблема. Є проблема, яка полягає в тому, що в квітні минулого року була встановлена методика формування цієї оптової ринкової ціни, про яку ми з вами говорили, і вона передбачала, що ціна енергетичного вугілля буде суттєво збільшена за рахунок того, що вона буде обраховувати за формулою ціна АПІ2, тобто це ціна на біржі в Роттердамі, плюс доставка. Для чого, як регулятор пояснював доцільність введення цієї формули? Що 40% антрациту добувається в нас на непідконтрольній Україні території, і значить ми повинні або завозити його з ОРДЛО, або імпортувати. Швидше за все доведеться робити і те, і інше, і для того, щоб ми гарантовано пройшли опалювальний сезон, мали достатню кількість вугілля, теплова генерація буде мати досить високий тариф, який буде дозволяти імпортувати це вугілля. Але що сталося? Тобто ніхто нічого насправді не імпортував. І ми тепер отримали те, що отримали. І тепер з жовтня місяця індекс АПІ2 почав дуже різко рости на біржі. І теплова генерація каже, а ми тепер не можемо купити, тому що ну, тоді ми не купляли, бо нас ніхто не зобов'язував, а тепер, коли вже треба купити, ми не можемо купити, тому що нам треба вищі тарифи, тому що тарифи, та ціна, яка в тарифі сьогодні, не покриває того, яка є реально ціна на біржі. Знову ж таки, ми бачимо, що була дана цукерочка тепловій генерації, але не було дано батога. І тепер ну, дуже складно знайти когось винного, кожна сторона має якусь свою відмазку, чому вона цього не зробила.
Я тут продовжу те, що пані Тетяна говорить, бо насправді вона правильно говорить. Єдине, в чому не погоджу, що винного. Да, однозначно, я вам зараз на пальцях поясню, хто буде відповідати за цю ситуацію. Справа в тім, що треба розуміти, що це така за штука регулятор, ось ця комісія. Він же не тільки встановлює тарифи, він ліцензує діяльність. Це ліцензована діяльність по генерації, по виробництву, транспортуванню, постачанню. І в нього всі механізми контролю. Там працює 600 Високооплачуваних людей. Там 6 членів комісії отримують вже третій місяць, мають там по 150 гривень заробітної платні і ще 85% премії, тисяч, да, вибачте.
Тисяч.
Він має через контроль ліцензійних умов, має повноваження що завгодно робити з цим ліцензіатом. І якщо пан Вовк разом із своїми членами, які, як, вибачте, як клоуни там голосують разом, це колегіальний орган, до речі, я не знаю жодного голосування, щоб вони там якось проти, здається, Герус останній там проти проголосував, за що його і звільнили. Так ось, якщо вони вже затвердили цей Роттердам, то тоді вони би і мали перевіряти ліцензіата, в першу чергу компанію ДТЕК, компанію «Центренерго». А де він купляє це вугілля? А чи пішли ці кошти на диверсифікацію, чи пішли на модернізацію котлів, чи пішли там на іншу модернізацію, щоб менше, щоб не залежати від ДНР. А пан Вовк вирішить, що вся його роль – це просто призначити цю ціну і, власне кажучи, ну, зайняти таку позицію над схваткою. Ось зараз вони і будуть по повній програмі відповідати. Єдине, що я не хотів би переоцінювати роль пана Вовка, бо він, ну, молода людина, яку поставили, як і сказали, роби те, що ми говоримо.
Ясно.
Тому відповідати буде той, хто його туди поставив.
От ми згадуємо зараз і голову НКРЄ. Ну, ми сьогодні дуже наполегливо і вчора, в принципі, запрошували і представників НКРЄ, і представників Міненерго, і представників Міністерства ЖКГ до нашої студії.
А вони уникають публічної будь-якої.
Ну, на жаль, жоден із представників не знайшов часу для того, щоб сьогодні на програму прийти.
Ну, бо їм нема що сказати.
Ну, а що вони? Вони готуються звіти РНБО писати там. А і, до речі, я от, вибачте, я от в присутності пані Бойко, з якою ми дискутуємо, я можу сказати, от мені цікаво, підтримує вона чи ні. Я можу вас запевнити в одному. Будь-яка перевірка або з боку Луценка ГПУ, або з боку Авакова, але це взагалі, ну ви розумієте, що 5 разів ми вже проходили, або РНБО, або Кабміна Гройсмана. Якщо до цієї перевірки не будуть залежані фахові, незалежні експерти від споживачів, вони результати цієї перевірки можуть повісити собі, вибачте, в одному місці, і це буде фількіна грамота, бо вони можуть перевіряти один одного 150 разів. Так само, як і ціну на газ. Встановили нам, а потім до суду звертається суд, проведіть експертизу економічного обґрунтування цієї ціни, який уряд встановив. Це просто повна дискредитація будь-якої тарифної політики. І ось довіру до цього органу, який мав би бути як арбітр над усіма суб'єктами цього так званого ринку, треба буде повертати, і це складне буде завдання. Я вам одразу хочу сказати. Цей склад НКРКП точно не поверне, він дискредитований вже сьогодні.
Дякую. Україна, за повідомленням агентства Reuters, яке посилається на джерело в Нацбанку України, повідомила, що Підписано меморандум з Міжнародним валютним фондом. Власне, ну, там, я думаю, значна частина і стосовно тарифів то є. Але от що нам чекати від тарифу на електроенергію найближчим часом цього року, пані Тетяно? Чи буде він зростати, чи справді буде останнє підвищення, як нас раніше запевняли?
Дивіться, дуже складно щось сказати, тому що блокада може розставити, ну, скажімо так, внести свої корективи. Що планувалося? Оптова ринкова ціна була зменшена на початку цього року, в зв'язку з тим трошки зменшились тарифи для непобутових споживачів. Тобто для населення вони ростуть, для бізнесу вони трошки зменшуються.
Для промисловості зменшення.
І було заплановано ще на 1 квітня ще на 5% зменшення ОРЦ. Чи це відбудеться, чи це не відбудеться? Ну, відповідно, теоретично, якщо не буде введене рабрегулювання, мали би трошки зменшити ще тарифи для бізнесу. Для того, щоб зменшити цей ну, розрив, як я казала, в перехресному субсидуванні. Чи це відбудеться, чи це не відбудеться – велике питання. Все залежить від балансу, від того, як буде працювати енергетична система. Ми побачили дуже великі зміни в енергетичній системі в березні. Тоді, коли в нас атомка суттєво зросла, фактично 59-60% в нас показує атомка, яка по балансу прогнозному на рік 53% закладена. Я не знаю, скільки часу вона зможе, а у нас атомна електроенергія досить дешева, це десь близько 40 копійок. А ТЕС, який відносно дорогий, там, це десь близько гривня 30 зараз, з роттердамським тарифом.
В 3,5 рази більше.
А ТЕС в нас був запланований теж близько 40%, а зараз, кажуть, він 12%. Ну, тобто це не зовсім той показник, це щоденні показники, це не є якісь агреговані показники на рік, тобто це досить складно.
Ну, це математика. Люди не всі... Да.
Але оця оптова ринкова ціна, вона саме залежить від цього енергетичного міксу.
Простіше, оця блокада, те, що ми змушені відмовлятися від поставок вугілля з ОРДЛО, переводити частину блоків на газове вугілля, а воно дешевше, ніж антрацит. Це
Воно зараз в ціні не дешевше, ніж антрацит.
не дешевше.
В тарифі закладена однакова ціна, вона закладена на рівні 1730 гривень на цей рік. В тарифі вона закладена. По факту закупівель також ми проаналізували закупівлі за минулий рік, не відрізнялися. От яку ціну ставлять державні шахти там на вугілля марки Г, таку ціну чомусь однаково ставлять фірми, які возять вугілля з ОРДЛО.
Я за що дозволу, ну, хочу вам сказати, це вже не технічна і не технологічна проблема. Абсолютно зрозуміло, що це політична проблема, і просто вона викрилася, блокада. До речі, я не є однозначний прихильник її, бо зрозуміло, що сьогодні, але цього не могло і не відбутися, розумієте? Воно просто зараз, цей нарив має, в моєму розумінні, він має закінчитися дуже жорстким політичним рішенням про невідповідальність посадам. Поясню чому.
Тому що треба прочитати рішення Ради національної безпеки ще 2014 року, листопад, здається, 4, де повний був план розписано, як готуватися до диверсифікації, враховуючи бойові дії і враховуючи те, що за 2 тижні ніхто війну, ну зрозуміло вже, війну ніхто не закінчить. І все було чітко розписано. І по Змійовській ТЕС, по переводу двох блоків, і по розверненню розвороту бурштина на внутрішнє споживання, а не на імпорт.
Бурштинської.
І про інтеграцію з європейською системою. Не такі дорогі кошти, там 500 мільярд гривень, але ми могли би докупати в піки будь-яку енергію там, і ми нічого би не залежали. І тоді би ми чітко, як споживачі, як громадяни, усвідомлювали, що ми, коли платимо за світло, яке горить на вашій студії в тому числі, ми не платимо данину Захарченку, Плотницькому, арміям їх і так далі, розумієте? А тут же ця ситуація, ну як це так? Ми або воюємо тоді, або торгуємо. І, власне кажучи, це ось в цьому суть конфлікту. А як виходити з ситуації цієї? Два міністра і два прем'єра мають відповідати за провал цієї диверсифікації.
Кабмін сьогодні затвердив нарешті перелік товарів, які можна завозити і вивозити з непідконтрольних територій. Забороняється переміщувати товари за винятком харчів, ліків в складі гуманітарних вантажів, товарів і продукції, що забезпечують функціонування та обслуговування або є необхідними для металургії, гірничо-збагачувальної, вугледобувної та енергетичної галузі, об'єктів критичної інфраструктури. Тобто вугілля ця постанова не обмежує, я так розумію.
Так вже ж націоналізували Захарченко і компанія підприємства.
Сьогодні так, да.
Ну, Гройсман хоче, ну сьогодні він прийняв.
40 підприємств.
Коли це треба було зробити? Коли він 10 місяців тому казав, що я йду показати, як країною управляти. То вибачте, це що, дитячий сад, що ми будемо слухати, що Кабмін там після такої блокади, після таких потрясінь затверджує те, що він мав би зробити ще скільки часу тому.
Я погоджуюся, що ця блокада, вона виникла тому, що не робилися ті заходи, які мали робитися ще 3 роки тому. І це можна подивитися з конкретних документів. Наприклад, є прогнозний баланс електричної енергії, там є прогнозний баланс палива. І кожного року ми можемо чітко побачити, що ніякого імпорту ніхто не планував.
А для мене, вибачте, я просто декілька слів, це свідчення того, що не спрацювала жодна державна інституція. Ні не НКРКП, який як незалежний, мав би всі повноваження, власне кажучи, ну, вмішатися в цю ситуацію. Ні Служба безпеки України так само, вибачте, і інші органи не спрацювали. То, вибачте, то ми про будівництво держави говоримо чи про торгівлю СОРДЛО вартістю 10 мільярдів гривень за 10 місяців?
Я хочу сказати, що порядок переміщення товарів, так званих, він якраз затверджується Службою безпеки України. І, зокрема, що дуже важливо в нашій енергетичній сфері, це перелік фірм, які мають право возити це вугілля антрацитне з окупованої території. Тобто вони зареєстровані в Україні, але свою діяльність вони здійснюють Там. І цей перелік теж, ну, от він якраз найбільше питань викликає. Що це за фірми?
Де вони взялися і куди вони ходять?
Більша частина з них була в 2014 році створена статутним капіталом там тисяча доларів, менше навіть 2000 гривень.
$1000 для чого? Ну, абсолютно зрозуміло. Бо на кожній тоні десь зникає приблизно 1000 гривень. Через офшори вона повертається валізами. І в результаті, ну, вибачте, ми ж не діти. Ви що, вірите в те, що Захарченко або Плотницький випустить хоч один вагон без дані, безкоштовно? Ви вірите в це? Ви вірите в те, що там на цій той стороні не лишається там значна частина суми? І ось головне, що здати, дивіться, витягнули 10 мільярдів з населення, жодне завдання не було вирішено, а сьогодні генерація розповідає, що вугілля вже дорожче, бачите, да? І що треба їм підвищувати, щоб вони могли купляти на Роттердамі. 1% всього купили, да, по імпорту, 1%. Ніхто нічого не робив, а навмисно робили всю цю тіньову схему.
Ну добре, куплятимуть на Роттердамі, відмовляться від антрациту з ОРДЛО. Тариф тоді, очевидно, зросте на електроенергію.
Я ж кажу, що не все так просто, розумієте, все залежить від цього енергетичного міксу. Я вважаю, що при нормальному плануванні, завдяки зменшенню частки теплової генерації, тариф для кінцевого споживача може не зрости.
Почули.
А я, з вашого дозволу, от зрозумійте, не можна взагалі один тариф окремо розглядати. Я переконаний, що може так статися певною мірою заради незалежності електроенергія має коштувати дорожче. Але може в цій ситуації на ціну на газ ми подивимося, розумієте, яка явно завищена. Ну не можна ж так і електроенергію, і газом, і теплом, і усіма носіями. Розумієте? І люди, яким сьогодні будуть раніше з терміну закінчувати опалювальний сезон, бо газу, зрозуміло, дорогого там не вистачає, і вони, ну ви знаєте цю ситуацію, вони сьогодні захочуть догрітися через електроенергію. Ось що вони отримають. Ось що вони отримають. І останнє, зрозумійте, ну молода людина взагалі, яка в місті народилася, вона не розуміє одного. Одна справа, коли це домогосподарство, це квартира, розумієте, в будинку, міські жителі. Але якщо ти домогосподарство на селі, там абсолютно інша структура витрат. Там включається механізм, ну розумієте, на селі інший уклад. Як можна їм одну і ту ж саму цей ліміт встановлювати? Як можна цей ліміт для квартир, в яких електричні пліти виключно? Ну як це можна робити? Це нісенітниця, це просто от дилетанти дорвалися до такої серйозної речі.
Дякую. 5 хвилин залишається. Давайте про платіжну дисципліну. В цілому в січні 2017 року українці сплатили за комунпослуги трошки більше 9 мільярдів гривень, що становить 62,6 нарахованої за цей місяць суми. Згадали на початку програми, що загалом борги по країні 25 мільярдів Гривень. Ну, в цій ситуації, власне, бачимо, борги зростають, а субсидії що, не працюють, а механізм розстрочки за, власне, комунальні послуги теж не працюють. Тобто не всіх виходить, і субсидії цей механізм закриває так, щоб от борги не зростали. Тетяна.
Я вважаю, що розстрочка – це була дурня від самого початку, яка не могла народитися в якійсь притомній голові.
Підтримує.
Система субсидій, вона, очевидно, що захищає, але вона також не стимулює людей економити. Така система субсидій, яка є зараз, вона загалом шкідлива. Ну, тобто вона зробила якусь свою роль на першому етапі, але так довгий час продовжуватися не може. Краще дати більші субсидії, але меншій кількості людей, тим, які реально їх потребують.
Я хочу зрозуміти, субсидіанти теж цей борг формують? Тих, хто під субсидіями?
Я думаю, що ні, субсидіанти, очевидно, що вони...
По боргах? Ну, якщо держава сьогодні винна по субсидіях дуже великі кошти, безумовно, вона десь там потрапляє.
Да.
Вона вже заборгувала там по субсидіях, бо немає грошей в бюджеті, навіть заліку цього не можуть робити.
Ну, тобто, чи при наявності субсидій люди теж, можливо, не мають коштів для того, щоб заплатити за комуналку?
Я не знаю, просто можливо... Є такі факти, що люди не платять. Навіть маючи субсидії, вони все одно не платять, і це теж є проблема. Але в цю суму, яку ви назвали, розумієте, по-перше, я б казала, що коректно буде підводити якісь підсумки в кінці опалювального сезону. У нас дуже багато проблем виникло в зв'язку з нарахуваннями. Це дуже чітко видно по Києву. Тоді, коли була одна методика, потім поміняли на іншу методику, в когось був лічильник, а порахували як без лічильника.
Ну, це вже відповідає місцева влада, не НКРЄ якраз, да, за методику підрахування.
Але
Місцева влада може впливати на все, особливо коли очолюється вона першим номером списку БПП. Тому не треба розказувати байки, що міська влада в Києві на щось там не впливає. Вона дуже потужно може впливати, треба просто захотіти. А я ось просто продовжу те, що пані Тетяна каже, треба зрозуміти одну річ. Джерелом оплати житлово-комунальних послуг не можуть бути, ну вибачте, накопичення, заначки, розумієте? Бо це проїдання, це нас зводить до банкрутства. Комуналка має платитися з доходів. Відповідно до реальних доходів, якась частка має йти на комуналку. Так ось сьогодні я би цю цифру провал 62% ми після зможемо сказати, бо люди в шоці. Вони достають десь заначки якісь, вони платять, хтось не платить, але вони не знають, що робити в цій ситуації. Але головне одне, якщо в них витягують накопичення, які вони з банків забрали, бо там не довіряють, які вони хтось там на будівельний ринок несе, і там не все так просто, розумієте? То куди цей шлях? А субсидії, ну треба ж зрозуміти, хтось ці податки має заплатити. Для того, щоб 60% населення отримало субсидії, 40% має сплатити додатковий податок. І ті українці, які з розумом, вони або в тінь уходять, або Їдуть з країни, ховаються від цього податку.
І я продовжу. І доки держава буде стимулювати, скажімо так, субсидіантів замість того, щоб допомагати тим, хто, умовно кажучи, платить і за себе, і за субсидіантів через енергоефективні заходи, доти, ну, в нас буде така ситуація, як буде. У нас субсидіанти повинні бути зацікавлені в економії. Якщо вони не зацікавлені в економії, вони будуть тим гальмом, яке, ну, не буде дозволяти модернізувати будинки.
Не встигаємо поговорити якраз про заходи з енергоефективності, про фонд. Ну, я думаю, ще поговоримо про це. Дуже важливе для людей питання, а от за борги. Можуть у них майно забрати, квартири забрати?
Ну, я можу вам сказати, що більше йде психологічна атака. Ось цю, мені самому цікаво з цією бабушкою з Луцька поговорити, що там відбулося там 10 місяців тому, бо якась штучна ситуація. Відібрати квартиру можна в одному випадку. 66 тисяч, ну 30
Мінімальних.
ой, 20, вибачте, 20, 64 тисячі, 20 мінімалок. Це можна стягувати за єдину квартиру, розумієте? Якщо в 2-3, ну зрозуміло, що тоді на це майно може бути будь-який борг спрямовано. Але зрозумійте одне, ну можна одну-дві квартири спробувати забрати. Якщо хтось в цій країні реально думає, що сценарій там з відбиранням там сотень, десятків квартир, вони не розуміють, до чого він призведе.
Ні, це не працює.
Ми завершуємо, Тетяна, речення.
Я тільки хочу сказати, що в країнах Європи цей механізм є, але це одиниці, це 2-4 квартири.
Одиниці, да. В Естонії, ну, три родини, дві заплатили, одну виселили.
Тобто це... Да.
Але, розумієте, це не може бути масовим механізмом.
Дякую. Дякую, це була програма «Про головне». Побачимо з вами завтра о 20:20. Все буде добре.